Російські танки практично знищили селище Новосвітлівка на Луганщині. Речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко каже, це чеченський стиль російської армії, коли стріляють по всіх будинках, якщо є підозра, що там може бути супротивник. І Лисенко повідомив, що сили АТО наступають на терористів у Луганській області. Про ситуацію на Сході дивіться далі.
Селище Родакове на Луганщині зачищають від терористів. Про це кажуть у прес-центрі АТО. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости української армії поблизу населених пунктів Успенка, Макарове, Маломиколаївка, Дебальцеве, Червона Поляна, Первомайськ, Комсомольське. За минулу добу двічі з танків та градів обстріляли аеродром Луганськ. У РНБО кажуть, сили АТО розпочали наступ на Луганщині.
Армія почала наступ в Луганській області. Наші військові знищили більше 4 десятків терористів. Проведено оперативне відпрацювання кількох населених пунктів у Слов'яно-Сербському районі, а також селищ Кримське і Сокольники. Тривають активні бойові дії на Луганському напрямку. Регулярні частини Збройних сил України отримали наказ залишити сели Хрещувате і Новосвітлівка Краснодонського району та зайняли оборону під Луганськом.
На сайті інформаційного центру РНБО оприлюднили листівку окупантів, яку розповсюджують у місті Новоазовськ на Донеччині. У ній написано, як місцеві мають поводитись з російськими вояками. Людям обіцяють харчі й пільги за інформацію про місце розташування українських військових. Речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко каже, через роботу ОБСЄ у місті терористи замінили нову російську техніку на стару.
На даний час в районі Новоазовська залишився лише один танк. Три нових танки роззосереджено між населеними пунктами Новоазовськ та Самсонове.
СБУ затримало росіянина, інструктора бойовиків.
Школка Донецкой области. Проживал потом далее уже где процесс.
Він уродженець Донеччини, живе в Єкатеринбурзі, служив у гарячих точках.
В третьем году потом.
До України потрапив нелегально, приїхав координувати дії терористів.
А когда попали в отряды, у меня на следующий день была встреча с командиром, он мне как бы дал задание сбалансировать группу, чтобы провести с ними боевое слаживание, показать действия обращения с оружием, как ходить, передвигаться, если в случае боестолкновения там, или огневой атаки, как.
А це відео зняли росіяни в місті Кам'янськ-Шахтинський у Ростовській області. Колона військових машин везе танки до кордону. За минулу добу з боку Росії обстріляли українських військових неподалік селища Городище на Луганщині. У прес-центрі АТО кажуть, росіяни застосовували протитанкові керовані ракети. Тим часом українська армія продовжує знищувати техніку терористів.
Було нанесення ураження по автомобільній колоні противника до 30 одиниць, яка рухалась в напрямку Луганськ-Алчевськ.
Крім цього, знищено два автомобілі з колони, яка рухалась в напрямку Зугрес-Харцизьк. Загальні втрати загарбників – 2 танки, 3 БТРа, одна установка «Ураган», 6 установок БМ-21 «Град» та більше 30 осіб особового складу.
У прес-центрі АТО спростували інформацію, яку поширювали російські ЗМІ про відступ українських силовиків від Донецька та прорив терористів до Краматорська. Вікторія Пластун, Аліна Рищин, Юрій Анісімов, Перший національний.